Їхали на Совки. Ось втрьох, ну я не знаю, Леонтович, мабуть, якщо потягнув задню поверхню бедра, то... От так, друзі, ось так, тільки залишив. Так, і що у нас? Тайм-аут. Ну і ми з вами тут в матчі Freedom Golden State побачили тільки один м'яч. Ну, ось зараз побачили другий. Леонтович все ж таки не дограв до кінця і м'яч Волик забив. Позиції Freedom. Зараз і гол забивається! Вау! Ось це так святкування! <laughs> Забиває Олександр Шинкарюк. Друзі, рахунок стає 2-1. Ну, я думаю... І ще один м'яч у воротах для колективу. В першому таймі, на першому полі, вибачте, розпочинається матч Джокер та Софія Київ. Доєднуйтесь туди, також буде дуже цікаво. Над колективом Destruction, да, там Максим Соцький на 39-й хвилині. Спокійніше, да, це максимум будуть грати з МФК Generals свою гру аж 1 грудня. Да, тим часом у нас Я розумію, що, скоріш за всього, Фрідом не докладає багатих зусиль. Який класний м'яч зараз. Подивіться, як він бігає. М'яч в воротах, друзі. Матч Імперіал проти Saints United 5-1 поступилась команда Ростислава Вернидуба. Ну, не цей, не її сезон зараз. Ще один м'яч залітає від... Далі Соборна Тім зіграла 4-1 проти МФК Прямий. Зовсім, зовсім, зовсім не зрозуміло, да, там що у нас було. І на цьому все. Да, друзі, у нас 20 хвилин вийшло. Цей матч завершено. Друзі, коментував для вас його Євген Лавренов. Бережіть себе та любіть футбол.